Всім привіт! Компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження. Це Hyundai Getz, дві тисячі сьомий рік випуску. В гарному стані, по кузову є містами невелика корозія, але технічно без нарікань. Технічно автомобіль повністю обслугований, сів, поїхав. Е, Цей автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. один і чотири літровий бензиновий двигун вже з газом, є легке тонування скла. Зараз поглянемо по салону по комплектації. Текстильний салон, чорний колір, е, з червоними вставками, електропакет. Оригінальний пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, якісна мультимедіа встановлена, є кондиціонер в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач. Дуже гарний доглянутий автомобіль, дуже економічний. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!